Відомо, хто з нардепів не підтримав позбавлення мандатів депутатів ОПЗЖ. Батьківщина, чому так відбувається? «Слуги народу» і «Батьківщина», на вашу думку?
Ну, щодо «Батьківщини», не знаю, там в них свої окремі домовленості, напевно, якісь. А щодо «Слуг народу», ну ми ж маємо вже давнішню заяву пані Олени Шуляк, голови партії, яка заявила, що у них з ОПЗЖ дуже гарна конструктивна співпраця. Ну, зразу ж вона там в контексті виходила на відміну від «Європейської солідарності». ОПЗЖ дуже гарно підголосовують «Слугам народу», їм все хорошо. Тепер у нас Нестор Шуфрич і гоп-компанія, великі євроінтегратори, великі патріоти, які ще страфляють нас всіх вчити патріотизму. Ну і я так розумію, що це підголосовування, воно іде в своєрідним, як індульгенція від кримінальних справ. І їм вигідно триматися разом, тому що дуже часто саме голоси ОПЗЖ є визначальними у прийнятті тих чи інших бздурів, які пропонують і виносять в зал «Слуги народу». На жаль, це критична ситуація, це ненормально. Нещодавно на днях я вже бачила навіть звернення військовослужбовців з фронту, що треба вирішувати питання з ОПЗЖ, і вони мають не тільки бути позбавлені мандатів, але вони мають бути притягнені до відповідальності за антидержавницьку, антиукраїнську позицію, яку вони займали протягом багатьох років. І наголошу важливе, у нас є всі правові механізми позбавити їх мандатів. Це є тільки політична воля «Слуг народу», яка їх залишає в парламенті.
А я хотів спитати, Софія, ви збираєте гроші, і мені здається, от там те, що позаду, воно має значення.
Так.
На що збираєте? Просто нагадай, ти той раз говорила, ще раз нагадай.
Дякую, Матвію. Ну, властиво, я допомагаю збирати кошти громадській організації «Байрактар-14», яка вже багато місяців поспіль допомагає військовослужбовцям на передовій. І цього разу ми отримали запит спільний на броньоване авто для спецпризначенців, властиво на Бахмутський напрямок. Ми шукали, що є оптимального. На жаль, ми не можемо придбати військову техніку, тому що це захмарні суми, але броня 4 класу, повний привід, дизель, механіка. Ми знайшли оптимальний варіант на 10 осіб, це 50 тисяч фунтів стерлінгів, машинка у Великобританії. Відповідно, треба зібрати 2 мільйони 350 тисяч гривень, щоб можна було викупити цю машину. Звичайно, комусь там хочеться донатити на супутники, комусь там хочеться ще на якісь ефемерні проєкти. В даному випадку йдеться про дуже конкретний броньований автомобіль, який буде захищати групу спецпризначенців. Ну і разом з «Байрактар-14» ми започаткували три таких великих проекти. Два – це є різдвяні вечори по-волонтерськи, і якраз 12 січня о 19:00 у Львові в соборі Святого Юра, одному з найкрасивіших храмів міста Львова, буде саме такий різдвяний вечір по-волонтерськи, щира коляда.
Будуть волонтерські історії і спільна збірка коштів на це броньоване авто. Я, користуючись нагодою, скажу, що вчора був перший такий різдвяний вечір в гарнізонному храмі міста Львова. І ми зібрали 108 тисяч 346 гривень, 20 канадських доларів і 110 американських доларів. Тобто за одну годину коляди вдалося зібрати дуже немалу суму, за що шалено вдячна усім людям доброї волі. Але водночас так само скажу, що сьогодні розпочалося виставлення лотів благодійного аукціону «Мистецтво задля перемоги». В Фейсбуці є окрема сторінка, можна зайти і переглянути. Це є лоти, виготовлені відомими митцями, відомими на весь світ, але саме із військового спорядження, яке привезено було з передовою. І ми маємо надію, що завдяки аукціону так само зможемо отримати ще частку коштів, щоб можна було закупити це конкретне авто. Ну і, користуючись нагодою, 12 січня, хто є у Львові, хто є проїздом, усіх запрошую в собор Святого Юра на спільну коляду. Тому що наголошу, що дуже важливий момент сьогодні не тільки колядувати, не тільки збирати кошти, не тільки вести на передову. Важливо для кожного волонтера і небайдужої людини знайти свою точку опори. Ви знаєте, коляда, спільна коляда завжди дає сили рухатися далі.
Пані Софія, просто зараз, друзі, ви можете мати можливість побачити реквізити. Долучайтеся, будь ласка, до ініціативи Софії Федини. Це свята, священна річ. І дякую, пані Софія, що ви про це говорите, що ви, ну, для мене, що ви несете такий жест добра і світла в цей світ. Це дуже важливо.
А в нас варіантів немає. Ми маємо підтримувати наші Збройні сили, наших захисників і перемагати разом задля нашої України.
Ви воїни світла і воїни добра. І, пані Софія, мобілізація окупантів, росіян, нашого ворога, ще плюс півмільйона чоловік. Як має реагувати світ на це все? Рамштайн буде наприкінці місяця, 20 числа, 20 січня. Як варто реагувати на мобілізацію росіян?
Я думаю, найпершіше треба дуже серйозно ставитися до цього процесу, тому що те, що я зараз маю інформацію від своїх підопічних військовослужбовців з-під Бахмуту, Соледару, основна інформація, що московити завалюють трупами своїх власних військовослужбовців, своїх власних мобілізованих.
Так.
Тобто ми маємо розуміти, що Путін не гребує нічим, йому не потрібне жодне життя, він просто буде використовувати своїх людей як гарматне м'ясо і намагатися вплинути на перебіг подій, щоб відсунути ту лінію розмежування на свою користь. Другий важливий момент, що я вважаю, що те, що світ зараз анонсував нам нову допомогу, Америка анонсувала допомогу, що передають і машини Бредлі, і зенітні установки, і так далі. Це свідчить, що ситуація на східному напрямку є досить непростою, і нам сьогодні потрібне серйозне підсилення. Я думаю, що Рамштайн в найближчі дні він так само стосуватиметься саме цих питань. Наші військові показали високий рівень спроможностей, дуже ефективно, вони висока ефективність у навчанні, і ми здатні перемагати, якщо у нас є ресурс. З другого боку, вони розуміють, що здається, що цьому хворому карлику в Кремлі вже зовсім поїхало на всю голову. І тут дуже важко, ну, і, по суті, неможливо вести якісь переговори і схиляти до миру. Тут треба дуже чітко зупиняти і ставити на місце. Третій момент, є багато інформації про внутрішні тектонічні зсуви на території Московської Федерації в найближчому оточенні. Тому я думаю, що сильна позиція України, об'єднана позиція світу на допомогу Україні буде сильніше впливати на цей процес і, можливо, якийсь момент там також почне щось розвалюватись, змінятися. Це буде шанс для України відновити свою територіальну цілісність. Ну і ще один момент. Коли ми сьогодні говоримо про допомогу наших партнерів, ми весь час якось відставляємо в сторону те, що Україна є надзвичайно спроможною у виробництві власної військової техніки. І, перепрошую, вже далеко не перший місяць війни, і ми знаємо усі небезпеки, усі загрози, ми маємо достатньо багато партнерів, щоб запускати військово-промисловий комплекс. Найважливіший момент – це не тільки сама техніка, яку ми отримуємо, а я нагадаю, відомий на весь світ Нептун, Богдана, Стугни, Корсари, Гром і так далі. Тобто це те, що може бути дуже сильне в обороні України і так само затребувано на світових ринках. Але з іншого боку, запис військової промисловості – це є порятунок української економіки. У нас страшенно дефіцитний бюджет. Ми постійно чекаємо дотацій. Добре, що нам їх поки дають. Але ми маємо самі працювати на свою державу. І є вже багато пропозицій, які дозволять нам убезпечити виробництво тої чи іншої техніки. Єдине, що знову ж таки на це потрібна політична воля.